Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні у нас буде розпаковочка і огляд ляльки Готц Лєя. Впевнена, що вона є вже у багатьох з вас, але моя Лілюська приїхала тільки сьогодні. Тому запрошую вас до перегляду. Лєя – це новиночка дві тисячі двадцять третього року. Це надзвичайно класна дівуля. Я дуже люблю цей молд. От, коли вони тільки з'явилися, я на неї не встигла. А, ну, бистренько розібрали. От, і от нарешті я її дочекалася. От, вона йде в звичайній коробочці гоцовській. От. Зараз ми її відкриємо. Так, я витягла її з коробочки. Цього року Готц порадували нас не тільки Лею, а ще Лауру. І в жовтні вийде Бланка, це молд Снігуроньки. Лаура теж до мене десь їде, і Бланку теж маю купити. А зараз Лєя. Ось так вона гарно закріплена, як завжди. Ну ось я дістала нашу мою Лею з коробочки. Ну, що я хочу сказати, лялька дійсно крута. Крута. Реально. Ну, по-перше, а, у Готц взагалі такі в них гарні аутфіти, вони гарно шиють. От, але цей раз, ну, такий мега крутецький аутфіт. В неї ось такі чобітки є, не атласні. А, є жилетка, шапулька. Зараз ми подивимося волосся, тому що е, перша партія дуже багато жалілися дівчата, що було, був брак по волоссю. От, тому ми наше подивимося. От, Лея іде артикуляційна, ну, тобто шарнірна. В неї а, шевеляться ручки, ніжки, лівонька повертається в різні сторони. Ой, у мене сьогодні така розпаковочка без штативу, мала забрала на роботу. Тому... Але так хочу з вами поділитися своєю Леєю, своєю радістю, що знімаю без штативу.
А у Леї а, зелен... Ну, мені на відео бачу, що вони коричневі, але вони такі зелено-коричневі очі. Ну, або, можна сказати, дуже світло-коричневі. А Лєя мулаточка. В неї такий скінтон. Я її положила, щоб було зручніше. Так, ось така в неї. В неї. Щас подивимося, що це. Я бачу, що це костюм. Це юбочка і такий жакет джинсовий. Так, я зняла курточку, жилеточку, куртка, піджачок. Так, я ще не від'єднувала. Під низом у неї кофтинка, юбочка, трусяшки. От. Суставчики, шарніри, шильда коцовська. Так, ну що, подивимося волосся. Що у нас з волоссям? Класна шапка така, гарно зв'язана. До речі, резиночка прикріплена так, що вона просто так не злетить. Вона гарно тримає волосся. І зараз я візьму ножика і її зріжу. Так, посадила цю красу на своє кресло, тому що, ну, знімати це все не дуже зручно. Так, ось наша Лея. Яке в неї волосся. Зараз ми подивимося прошивку. Знаєте, я вам скажу, що прошивка досить густа. Які були проблеми в першому, в першій партії, кажуть, що було рідке волосся і десь браковане, то тут все нормально, і прошивка така нормальна, гарна. Лея баришня в нас кудряшка.
Довжина волосся, ну, десь до поясу. Таке гарненьке, кучеряве. Така у нас... Ой! Трошки вона в мене впала. Ну, ось така дівчунька. Я дійсно дуже люблю цей молд. У мене моя перша це була Ніна, а потім була Грета. Грета дуже ніжна. І це мега-мега крутецька. Така вона красуня Лєя. А, <laughs> я вибачаюся, що в мене то, то щось падало, то може, ну, не прям не вся розпаковка, а вже по результатам. От. Просто хотілося з вами поділитись. Дівчинка, от така гарнюнька. Я все ж таки хочу Лауру. До речі, я замітила, що в мене немає ні однієї рудої Готц. Паолки є, інші руді лялечки є. А от саме Готц ні однієї руде, руденької немає. Тому думаю, що якраз Лаура і буде. І, до речі, Лаура це, ну, молд Снігуронька, і це молд, якого в мене до сих пір немає. У мене так, наче всі є молди. А саме Лаури нема. Сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємось на канал.